Відбулося перше пленарне засідання восьмої сесії Нікопольської міської ради. Міський голова Руслан Токар вручив золоті та срібні медалі цьогорічним випускникам. Перший день літа маленькі нікопольці відзначили весело та змістовно. До Дня захисту дітей у місті відбулися святкові заходи. Вітаю вас! В ефірі програма «Нікополь сьогодні». В студії працює Алла Масайло. 27 травня відбулося перше пленарне засідання восьмої сесії Нікопольської міської ради шостого скликання. Попрацювали депутати плідно, адже розглянули більше 70 питань. Розпочалася робота восьмої сесії з урочистого привітання та вручення звань почесний громадянин міста Нікополя Валерію Пшеничному, Марку Продану та Віталію Єгорову. Під оплески депутатського корпусу міський голова Руслан Токар вручив їм почесні звання. Опісля урочистостей перед депутатами виступив заступник голови обласної ради, депутат облради від партії регіонів Андрій Шипко, який надав інформацію щодо розвитку Дніпропетровщини та звернувся з пропозицією брати активну участь у програмі формування стратегічного плану розвитку області. Заслухавши інформацію, депутати перейшли до обговорення питань, які стосувалися соціального захисту населення. Одноголосно проголосували за зміни у програмі, доповнили також пункти, що стосувалися матеріальної допомоги воїнам-афганцям та поліпшення життєвих умов членів товариства «Меморіал» та сімей реабілітованих. Опісля чого було розглянуто більше 40 земельних питань, більшість з них безпосередньо обговорювалися на постійних комісіях. Тому депутати одноголосно приймали рішення. Деякі питання будуть доопрацьовані та перенесені на наступне засідання. Розглянули депутати і інші питання, які стосувалися змін до програми житлово-комунального господарства міста на 2011 рік. Затвердили перелік об'єктів, що фінансуватиметься у поточному році за рахунок субвенцій державного бюджету на фінансування заходів соціально-економічної компенсації ризику населення, яке проживає на території зони спостереження. Під час засідання внесли і зміни до бюджету міста на поточний рік. Інші ж питання будуть у подальшому розглянуті під час другого пленарного засідання сесії міської ради. 27 травня у приміщенні міського культурно-дозвіллєвого центру відбулося свято під назвою «Золота надія». Цього року 31 випускник навчальних закладів міста отримали вищу державну нагороду – золоті та срібні медалі. Стало традиційним по закінченню навчального року вшановувати випускників-медалістів, які закінчили навчання на відмінно, та учнів, які отримували призові місця на предметних олімпіадах різних рівнів. Цього року 24 випускники отримали золоті медалі, 7 одинадцятикласників стали срібними медалістами. Першим привітав випускників міський голова Руслан Токар.
В этот день, в первую очередь, выпускникам хотел бы пожелать напористости, уверенности в себе, исполнения всех желаний. Поступайте, учитесь, растите, добивайтесь. У вас все получится, у вас должно все получиться, и вы это можете. Это главный тезис, который вы должны установить себе на протяжении и учебы, и дальнейшей жизни. Все возможно. Нет безвыходных ситуаций, и вы все можете делать. Самое главное – уверенности и только вперед. Спасибо еще раз вас с праздником. Всего самого наилучшего, здоровья, удачи, благополучия.
Очільник міста виконав почесну і приємну місію – золотою медаллю за високі досягнення у навчанні, вітальними адресами обласного керівництва, Нікопольського міського голови та цінними подарунками були нагороджені кращі випускники 2011 року. Урочисто вітали випускників із закінченням школи та вручали золоті і срібні медалі заступник голови обласної ради, депутат облради від партії регіонів Андрій Шипко, заступник міського голови Лариса Дуксова та начальник відділу освіти і науки Василь Камбур, які побажали випускникам успішно скласти вступні іспити та стати гідними громадянами нашої держави. Щороку у перший день літа відзначається Міжнародний день захисту дітей. Прекрасне свято радості та надії. Цього року в місті свято відзначили весело з іграми, конкурсами та концертно-розважальними програмами. Кульмінацією свята став парад зірочок. Майже 2000 дітей, учнів загальноосвітніх шкіл міста, творчі колективи, школи мистецтв, спортивні школи, громадські молодіжні організації і талановита молодь взяли участь в урочистій ході параду зірочок, який присвячувався святкуванню Міжнародного дня захисту дітей. З площі Незалежності до входу парку Перемоги, вишукувавшись у колону, учасники заходу співали пісень та вирізнялися своїми яскравими вбраннями. За словами організаторів параду, в цьому році вперше вдалося в одному місці зібрати таку велику кількість дітей, які з радістю відгукнулися на запрошення.
Школи досить залюбки відкликалися. І не просто відкликалися. Кожна школа, кожен колектив, він готувався до сьогоднішнього свята. Ми сьогодні бачили, як діти, крокуючи один за другим в колоні, відрізнялися. Хтось готовив футболки для колективу, хтось готовив бейсболки для свого колективу, а хтось не просто підготовив, він підготовив і підручні матеріали для того, щоб можна було проголосити про себе саме таким способом.
А справжнє святкування розпочалося безпосередньо у парку Перемоги. Першим привітав дітей та гостей заходу міський голова Руслан Токар, зазначивши, що цей день є одним із головних свят, адже у місті проживає більше 23 тисяч дітей, тому піклування про них є одним із основних напрямів роботи місцевої влади.
Живем мы для вас, работаем мы для вас, и мы будем стараться делать все возможное. Пусть этот праздник, сегодняшний наш концерт, будет началом, хорошим, добрым началом. И следующий год будет все больше, веселее и радостнее. Вам счастья, здоровья, удачи, хороших оценок, побед, хороших каникул, прекрасного отдыха. Всего самого наилучшего.
Під час параду талантів 2011 переможців творчих та спортивних конкурсів, який тривав більше 2 годин, кожен колектив заряджав позитивним настроєм та енергією усіх присутніх. Конкурси, ігри, вікторини, які проводилися протягом усього дня, давали можливість 100% продемонструвати усі таланти діточок. За словами винуватців свята, такі заходи потрібно проводити якомога частіше, адже у спілкуванні вони мають змогу більше розкритися і знайти нових друзів.
Мы шли колонной со школой, и мы кричали разные кричалки, нам было очень весело. Мы должны показывать свои таланты и развиваться еще дальше.
Сегодня очень хороший праздник, так как это день защиты всех детей. Мы выступаем здесь, дарим Всем наше настроение. Это очень хорошее мероприятие. Я считаю, что надо чаще такие мероприятия проводить в нашем городе, потому что в такой день собирается очень много людей, и это очень приятно видеть своих знакомых.
Проведення масштабного святкування ініціював оргкомітет свята. Підтримала ідею і дружина міського голови Тетяна Токар, яка не залишилася осторонь та внесла декілька своїх ідей, які доповнили змістовну розважальну програму заходу.
Идея просто масштабного празднования – это просто как бы традиция многих городов. Я думаю, тут тоже была определенная традиция, просто мы ее немножко усовершенствовали, расширили, внесли что-то новое, и вот, пожалуйста, вам результат. Ну, а результат, как бы, я думаю, всем понравится, а мы, в свою очередь, естественно, отдел культуры и все работники, которые приняли участие в этом празднике, это огромная благодарность всем, кто согласился и организовал непосредственно на местах детей еще и все остальное. Вот. Мы учтем какие-то моменты, может быть, что-то внесем новое, и я думаю, это будет традиция уже нашей в том или ином виде отмечать этот праздник.
Під час святкування діти, які прославляли наше місто у всеукраїнських, обласних та міських конкурсах, отримали морозиво від міського голови. Тож усі діти залишилися задоволені святковою програмою та гарно проведеним часом. До святкування Дня захисту дітей поблизу культурного центру «Оберіг» відкрито сучасний дитячий майданчик. Такий подарунок малечі зробило керівництво закритого акціонерного товариства «Сентравіс Продакшн Юкрейн». Підтримав ініціативу і міський голова Руслан Токар. Керівники міста, підприємства та депутати міської ради вітали дітей зі святом та початком літньої пори. Не залишили поза увагою відзначення цього дня і депутати фракції партії регіонів. Представникам 19-ї та 22-ї шкіл було вручено квитки на атракціони. Урочисте відкриття нового ігрового майданчика запам'ятають як справжнє свято дитинства, яке співпав із приходом літніх канікул.
Мне очень приятно, что как бы это хорошее, доброе дело, восстановление детских спортивных площадок, оно начинается и начинается с участием частных предпринимателей, предприятий города, которые всегда были участниками жизни. И сегодня городская власть в полном объеме и мотивирует, и поддерживает любые начинания в данных проектах. Я просто говорю о том, что программа уже стартовала. Где ремонт, где устанавливаем новые. То есть вот это общегородская, и хотелось бы поблагодарить еще раз компанию «Интерпайп», которая выделила материалы для изготовления 50 площадок, и они находятся в работе, и они будут устанавливаться, и они будут работать.
Турбота про підростаюче покоління є одним із соціальних напрямів діяльності підприємства. Подібний дитячий майданчик було споруджено 2 роки тому в центрі міста.
Мне очень приятно, что нас поддержали активно и коммунальные предприятия в лице Коммунэнерго, и строительная компания «Бест», кафе «Жасмин», которая помогла нам сейчас организовать вот этот праздник для детей. И я поздравляю всех детей с Днем защиты детей, желаю им их отличных каникул. И я надеюсь, что вот это место станет их любимым местом в этом районе.
Радіють цій події і діти, які відтепер мають змогу проводити вільний час в гарно облаштованому комплексі розваг. Із вдячністю нікопольці не забарилися. Майданчик усім прийшовся до вподоби, як малечі, так і дорослим, яким тепер не приходиться хвилюватися за дозвілля своїх дітей.
Побольше бы таких площадок, детям бы было хорошо. Потому что им практически негде играть. Ну, сами знаете. Раньше было возле каждого дома песочницы были. Сейчас же нигде ничего такого нет. Ну, там площадку неплохую сделали для деток маленьких. Ну, для маленьких. А тут же в основном масса 10-12 лет.
На этой площадке еще я гуляла, когда маленькая была. Теперь дети мои. И я думаю, это очень хорошо. Спасибо тем, кто это сделал. Отремонтировали, все сделали. Спасибо.
Так приятно, то все уже так давно такой красоты не было, да, сейчас подряд везде открывается, да вообще освежили, покрасили. Вон, у меня два внука из Жуковского сюда приезжают на лето отдыхать. Так сейчас он не нарадуется.
Це не останній подарунок керівництва Сентравіса. У подальшому ігрові майданчики відкриватимуться і в інших мікрорайонах нашого міста. У рамках святкування Міжнародного дня захисту дітей не залишив поза увагою міський голова і діток, які зосталися без піклування батьків. Кожному дитячому закладу були вручені подарунки. Питанню захисту прав та інтересів дітей, розвитку їх особистості з боку місцевої влади приділяється належна увага. 1 червня, в День захисту дітей, очільник міста разом із дружиною вручили подарунки усім діткам, які виховуються у дитячих будинках нашого міста. Відвідав Руслан Токар обласний комунальний заклад Нікопольський дитячий будинок «Орля». На згадку про свято малеча отримала садову гойдалку, яка була встановлена на ігровій площадці. Святкування Міжнародного дня захисту дітей – свято радості та надій. На початку літньої пори щороку проходить гучно і весело у Нікопольському дитячому будинку для дітей-сиріт та дітей, які позбавлені батьківського піклування. У цьому закладі виховується майже 90 діток віком від 3 років. Гостям тут завжди раді. Спеціально до свята винуватці підготували для почесних гостей, які взяли шефство над цим закладом, чудову концертно-розважальну програму із запальними танцями та піснями. Усі почесні гості, які були запрошені на захід, дарували закладу цінні подарунки, телевізори, музичний центр та інші потрібні дитячому будинку речі. Також усі бажали діткам оздоровитися протягом канікул та гарно провести літню пору. Відзначили День захисту дітей і вихованці школи-інтернату номер 1 «Гармонія» для дітей-сиріт та дітей, які залишилися без піклування батьків. Жаданий, а головне потрібний подарунок від імені міського голови отримали вихованці цього закладу. Заступник міського голови Лариса Дуксова привітала усіх зі святом та вручила підставки для нот, які так необхідні духовому оркестру «Юні гусари», який функціонує уже більше 35 років. Цей колектив неодноразово займав призові місця не лише в міських, а й у всеукраїнських конкурсах.
Наши дети очень благодарны мэру города Никополя Руслану Ивановичу Токарю за оказанную помощь духовому оркестру. Ну, нам эти подставки для нот очень пригодились.
Також усі діти з нагоди свята отримали солодкі подарунки від міського голови.
Не залишила поза увагою відзначення Дня дітей і депутат міської ради від Партії регіонів Раїса Кісельова. Разом із помічниками та спонсорами вони влаштували для вихованців дитячих закладів справжнє свято. Будучи депутатом міської ради, велику увагу приділяє Раїса Кисельова питанню виховання підростаючого покоління. До святкування Дня захисту дітей вона разом із помічниками та спонсором відвідали дошкільні дитячі заклади 34 та 36, подарувавши вихованцям груп сучасні м'які іграшки, ляльки, набори для гри та інші ігрові приладдя. У малечі не повинно бути нещасливого дитинства, і за це маємо відповідати ми, дорослі. Тому турбота про дітей, захист їхніх прав повинен стати одним із найголовніших наших обов'язків, зазначила у своєму привітанні Раїса Михайлівна. Відвідування дитячих закладів депутатами міської ради є традиційними, адже завдяки таким меценатам світ дитинства робиться кращим та веселішим.
Я всем детям мира желаю добра, здоровья, удачи, родителям. Пусть они не болеют, пусть любят своих детей, а дети любят своих родителей. В этом счастье планеты.
Вихованці дитячих закладів не залишилися у боргу. Піснями, віршами і танцями вони віддячили за гарні подарунки, зроблені до Дня захисту дітей. І на цьому нашу інформацію вичерпано. Нагадаємо іще раз теми випуску. Відбулося перше пленарне засідання восьмої сесії Нікопольської міської ради. Міський голова Руслан Токар вручив золоті та срібні медалі цьогорічним випускникам. Перший день літа маленькі нікопольці відзначили весело та змістовно. До Дня захисту дітей у місті відбулися святкові заходи. А зараз, як завжди, прогноз погоди на найближчі 2 дні. В неділю 5 червня вночі позначка термометра сягне 16 градусів. Вдень температура прогріється до плюс 24. В понеділок 6 червня вночі очікується від 15 до 17 градусів тепла. Вдень позначка термометра сягне до плюс 25 градусів. Очікується мінлива хмарність, опади не передбачаються. І наразі це вся інформація. І я прощаюся з вами. Бажаю вам гарного настрою та лише приємних вихідних. Побачимося з вами за тиждень.